Відважні захисники України продовжують іти вперед і вибивати окупантів з нашої рідної землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали п'ятсот тисяч вісімдесят осіб особового складу. тисяча сто сорок окупантів знищено за минулу добу. Танків ворога спалено сім тисяч шістсот п'ятдесят одиниць, п'ятнадцять за добу. Бойових броньованих машин окупанти втратили чотирнадцять тисяч сімсот вісімдесят шість штук, за добу ще одинадцять. Артилерійських систем ворога розбито дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять одиниць, двадцять сім за добу. Реактивних систем залпового вогню вторая армія міра позбулася тисячі вісімдесяти двох штук, ще дві минулого дня. Засобів П П О ворога знищено вісімсот чотирнадцять одиниць, за минулі двадцять чотири години одну штуку. Літаків армії Р Ф за весь час повномасштабного вторгнення знищено триста п'ятдесят шість штук. А от гелікоптерів рашисти втратили триста двадцять шість одиниць. Б П Л А оперативно-тактичного рівня збито десять тисяч чотириста чотирнадцять штук, ще чотири за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по мирних містах та селах, збито дві тисячі двісті дев'ять штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено аж двадцять сім одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн окупанти за час Великої війни втратили сімнадцять тисяч шістсот вісім штук, за добу тридцять дев'ять одиниць. А спеціальної техніки ворога розбито дві тисячі сто чотири штуки, три минулого дня. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!